Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, сьогодні ми говоримо про те, як в нинішніх реаліях в Україні можна поповнювати криптовалютні біржі. Чесно кажучи, в мене був вже відзнятий другий матеріал, але я вирішив все спростити і вирішив зробити зовсім по-іншому. Тому в цьому випуску ми детально розглянемо три варіанти, котрі будуть працювати практично для будь-якої біржі і будуть актуальними для кожного українця, тому що я, власне, користуюся ними прямо зараз, знаходячись в Україні. І так як це топ-3, я пропоную розпочати з третього варіанту, котрим я користуюся. І цей варіант підходить для тих бірж, де є валютна пара з євро. Більшість з вас скаже, що це не актуально для українців, тому що ми знаходимося в Україні, а валютну карту потрібно робити за кордоном, де можливість потрапити є далеко не в усіх. Але ми знаємо, що наразі дуже велика кількість українців перетинає цей кордон, і це можуть бути ваші товариші, можуть бути ваші родичі, і ви можете цим скористатися. Власне, в мене є і родичі за кордоном, і, власне, в мене є власний валютний рахунок в євро за кордоном. Тож, таким чином, я можу дропати гривню на цю карту і потім з цієї карти поповнювати біржу. Так, однозначно є ліміти, однозначно є подвійна конвертація, але коли немає виходу, то це один із тих варіантів, котрим я користуюся. Варіант номер 2. Він достатньо простий і 100% кожен з вас про нього знає. P2P. Так як це доволі відомий всім варіант, на ньому я зупинятися не буду, але проговорити мав, тому що це також один із найдоступніших варіантів для купівлі крипти наразі. І третій варіант, котрий 100% найзручніший для мене, тому що я йду в Приватбанк, знімаю з рахунку весь кеш, що мені потрібно, кладу його в торбу, переходжу дорогу, заходжу в обмінник, віддаю цю торбу, а мені зараховують USDT. Обмінники. Це топ-1 моїх варіантів поповнення криптовалюти, знаходячись в Україні наразі. Такі обмінники однозначно є в кожному місті. І вони однозначно є найкращим варіантом загрузити велику кількість фіату на біржу у вигляді USDT.
Тож, власне, саме таким є мій топ-3. Власне, саме такими способами користуюся наразі я. Я не знаю, що буде далі і чи будуть мінятися ці топи, але наразі такі методи є найактуальнішими. І, звісно ж, я сподіваюся, що даний контент був корисним для тебе. Тож, не забувай підписуватися на мій канал на YouTube, підписуватися на Telegram. До речі, в описі є посилання на бота, де зібрана вся моя екосистема. На цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів!